Самий величезний привіт, ми з вами в Копійочці. Сьогодні подивимося, які акції в Копійочці на цей тиждень. А, так, дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. В акції серветки «Хата багата», вологопоглинаючі. Знаєте, всі ці серветки, вони дуже добре впитують вологу. Десь щось розлили, повитирали на кухні, витиснули і добре, двадцять вісім гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. двадцять вісім гривень, тут а, п'ять штук в упаковці. Також зараз можна придбати ось такий а, змивач в туалет, як я говорю, тридцять п'ять гривень. Є декілька ароматів. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків на губки, шість штук тридцять гривень. Так, тут у нас бомбочки для ванни у вигляді а, пончика ось такого, теж різні аромати, тридцять гривень. Батончики від Рошен, бачу різні смаки, можна придбати за п'ятнадцять гривень. В акції зараз тарілочки, ось така десертна, квадратна, також знижки сорок відсотків, тридцять п'ять гривень. Ще можна купити ось такі порційні салатники, також зі знижкою тридцять відсотків, тридцять п'ять гривень. До речі, малюнок поєднання, бачите, одинакові. Серветки а, вологі сімдесят дві штуки, а, ціна тридцять п'ять гривень. А Зося бальзам для миття посуду, тут цілий літр, зараз можна придбати за тридцять п'ять гривень. Бачу, дуже багато привезли різної косметики в магазин «Копійочка», але, на жаль, зараз ще акцій знижок нема. А, дуже хороша знижка в «Копійочці», буває п'ятдесят і навіть сімдесят відсотків знижки. Слідкуйте за відео, обов'язково вам покажу. Це, мабуть, на наступний тиждень будуть знижки п'ятдесят відсотків на косметику в, в «Копійочці». Ось зараз можна придбати ось такий коректор зі знижкою п'ятдесят відсотків. Відкрився тридцять п'ять гривень. Зі знижкою парфумовані води п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень, тут вісімдесят вісім мілілітрів, різні аромати. двадцять вісім гривень спонж для макіяжу. Терка для п'ят, до речі, хочу сказати, дуже хороша, надзвичайно хороша, двостороння, дев'яносто гривень. Зі знижкою гребінці по тридцять гривень, ось такі можна придбати. Ось такі гребінці із люстерком, п'ятдесят п'ять гривень, кольори в асортименті. Фарба палет Intensive Color вісімдесят вісім гривень.
Мінус тридцять п'ять відсотків на пакети для сміття «Хата багата» поліетиленові. Сині тридцять п'ять літрів п'ятдесят штук всього за двадцять дві дев'яносто. Акція діє тільки до другого лютого. Завітай у Копієчка.
В акції гелі для душу Ошай. Тут а, два види бачу, полуничний та орхідея по п'ятдесят три гривні чотириста мілілітрів. Зі знижкою тридцять відсотків бомбочки для ванни. Тут є ще такі цікаві теж фігурки різні. Навіть є ведмедики.
Тверде мило Палмолів по тридцять гривень дев'яносто грамів. Зі знижкою рідке мило з молоком та медом, є банан та антибактеріальне, триста тридцять мілілітрів по двадцять вісім гривень зараз зі знижкою. Тверде мило Дуру також в акції двадцять чотири гривні сто грамів. Дуже хороше по якості а Дуру гліцеринові, тут два твердих мила, шістдесят вісім гривень. Зі знижкою шампунь яблуко та ніацин, зміцнюючий від торгової марки Маква, тут п'ятсот мілілітрів, сорок вісім гривень. Шампунь Сіос та кондиціонери Сіос в копієчці зараз по сто п'ятдесят три гривні. Є для усього волосся, для кольорового та надання об'єму. Зубні пасти Лакалут в копієчці зараз по дев'яносто гривень. Зубна паста Простодент сто двадцять грамів, шістдесят три гривні. Це е, свіжа м'ята, сімсот п'ятдесят мілілітрів. А що ж це за цінник? Мабуть, щось помилились. Давайте перевіримо на сканері. тридцять п'ять гривень зубна паста, свіжа м'ята. В акції дитяча зубна паста Лакалут по вісімдесят вісім гривень. Зверніть увагу, що непогана ціна тримається на порошок Гала. Кіло вісімсот, двісті гривень. Можна придбати ось такий порошок універсальний, чисте чудо. Тут три кілограми сто двадцять п'ять гривень. Розібрали капсули Зося Колор для прання, тут дванадцять капсул вісімдесят гривень. Капсули Уті-Путі для прання дитячих речей також дванадцять штук сто гривень. Можна придбати будь-який сілан зараз за сто гривень, об'єм сімсот сімдесят мілілітрів. Лінор спрей для розгладжування тканин, ціна двісті гривень, п'ятсот мілілітрів, також є різні різні аромати. Велс, кисневий відбілювач, п'ятсот грамів. Зараз він, а, так, де він? вісімдесят гривень. І кисневий плямовивідник п'ятсот грамів, також вісімдесят гривень. Савекс, пом'якшувач, кондиціонер для білизни, вісімдесят гривень, вісімсот мілілітрів. А також можна придбати чисте чудо, а це також ополіскувач літровий, тридцять п'ять гривень. Це найдешевший кондиціонер, що я бачив <laughs> в магазинах. Найдешевша ціна. Місіс Хелен, кисневий відбілювач, зверніть увагу, кілограм сто десять гривень. Також кисневий плямовивідник, дев'ятсот грамів, сто десять гривень. Ось такі аспреї, чорна орхідея, цитрус та імбир чотириста мілілітрів, зараз по тридцять п'ять гривень. Змивка Бреф п'ятдесят гривень. Ну, звичайно, потрійну вигідніше купити, вона сто тридцять п'ять гривень.
Гель для миття посуду Топ Ефект, новинка. Тут дев'ятсот сорок мілілітрів, п'ятдесят три гривні. Чисте чудо – це особиста марка, власна марка копійочці, копійочки Алоє Вера, літровий для миття посуду, двадцять п'ять гривень. двадцять три гривні засіб для миття дитячого посуду, п'ятсот мілілітрів. Хороша ціна на Онікс яблуко для миття посуду, знижка сорок відсотків, двадцять п'ять гривень. Або чисте чудо, п'ятсот мілілітрів, також двадцять п'ять гривень. Запаска для швабри шістдесят гривень. Я знайшов дуже хорошу ціну на совок та щітку шістдесят гривень лише, зверніть увагу. А самі совочки можна придбати за шістдесят гри-, за тридцять гривень, вибачайте. Хочу показати новинку, ось такі щітки у вигляді листочка, досить цікаво та оригінально придумали. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша ціна на оцей паперовий рушник преміум. Він а, двошаровий, сто п'ятдесят відривів, знижка сорок відсотків, зараз на нього п'ятдесят гривень. Серветки косметичні білі, сто п'ятдесят штук, двошарові в коробці, тридцять три гривні. Пакети для сміття, хата багата, тут п'ятдесят штук на тридцятип'ятилітрове відро, зараз по двадцять три гривні, також зверніть увагу. А знижка на губки, бджілка від Файно, шість штучок, двадцять п'ять гривень. А знижка на памперси Active Baby сто, а, вибачаюсь, чотириста сімдесят гривень. Музика мене збиває, тому можу помилятися. Так, добре, далі ходіть. Теж знижка на, добра знижка на крем-мило рідке від торгової марки Маква. Тут півтора літри. Є різні аромати, ціна зараз а, п'ятдесят гривень. А знижка тридцять відсотків на міксер, сім швидкостей, чотири насадки, ціна двісті двадцять гривень. Знижка сорок відсотків на мішечок кондитерський із насадками, сорок п'ять гривень. Хочу показати новинку, ось такі ложечки дерев'яні з'явились у копієчці. Зараз проскануємо ціну. Ціна такої новинки двадцять гривень. Ще одна новинка, також ложки дерев'яні, тільки трішки більше за розміром. Ціна двадцять п'ять гривень. Ще хочу показати ось таку новинку, яка з'явилась на поличках. Фруктовниця золотавого кольору. Ціна сто вісімдесят гривень.
Новинка, салатник.
двадцять відсотків на сервет другого лютого.
Ціна сорок гривень. Ще одна новинка, теж ось такий порційний салатник. Ціна сорок гривень. Серветниці — це також новинка. Я їх показував у попередньому огляді. Оці по сорок гривень. А оці з'явилися сьогодні, металеві. Зараз скажу ціну. Ціна п'ятдесят гривень. А ось такі можна використовувати, а, застелити гарну серветку або просту біленьку і використовувати на, на, для хліба на стіл. По тридцять гривень зараз. Написано фруктовниця. Порційні салатники. Зараз подивимось на ціну. Такі нагадують, знаєте, мені як а, піали для чаю. Так, ціна такого сорок гривень. І ось такі самі схожі, та, тільки трішки більші. Ціна таких, зараз скажу вам,
Акція діє тільки до другого лютого. Завітай
шістдесят гривень. Ну, ці чашки я показував в минулих відео, але, на жаль, на них ще до сих пір немає а, знижок. По цілій вартості стоять. двісті гривень, але погодьтесь, вони надзвичайно красиві. Ще хочу показати одну новинку, також щойно з'явилися в копійочці, сімдесят гривень на триста п'ятдесят мілілітрів.
Працювати продавцем в Копієчку, вчасно отримувати конкурентні заробітну плату. Піклуватись про свою майбутнє з першого дня. Зустрінемось у Копієчці.
Ще одна новинка, ось таке сито у вигляді котячої мордочки, котячої лапки.
п'ятдесят відсотків на прокладки Натюрела в асортименті всього за сорок чотири копійочка.
Знижка на вологі серветки, упаковка з клапаном сто двадцять штук, тридцять гривень. А зі знижкою п'ятдесят відсотків фен для волосся двісті п'ятнадцять гривень. А зі знижкою ось такий браш, щітка, сушка для волосся. Також знижка п'ятдесят відсотків триста гривень. Знижка п'ятдесят відсотків двісті гривень обігрівач. Знижка сорок відсотків на ополіскувач для тканин. два літри чисте чудо сорок п'ять гривень. Так, мабуть, цей погружний блендер також зі знижкою. Зараз проб'ємо, з доброю знижкою буде. Також знижка п'ятдесят відсотків двісті гривень. Ручний погружний блендер.
Олія родинна вісімсот сімдесят мілілітрів, п'ятдесят гривень зі знижкою. Ще одна новинка. Ось така ємність контейнер для зберігання кексів сто двадцять гривень. Тортівниці в копійочці по сто вісімдесят гривень. Пла-, а, пластикова з кришкою, закривається з двох сторін.
На серветки для в асортименті сто штук всього за сто сорок чотири дев'яносто.
Так, стояти. Не хоче вона стояти. Добре.
Акції діють.
Хочу вам побажати всього найкращого, економних вам покупок. Зустрінемось у наступному відео.